Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок, і першим буде це розкішне кольє компанії Goldette. Перед вами центральна частина, яка складається з двох елементів, з'єднаних кільцями, і вони можуть рухатись відносно одна одної. Імітується філігрань, мабуть, це імітація старинної прикраси. Дуже гарний малюнок і дуже гарно і акуратно зроблено. Колір античного золота і сімнадцять ланцюжків, доволі довгих. Зворотній бік виглядає так, в ідеальному стані. Кольє довге, центральний елемент знаходиться на рівні грудей, а ланцюжки звисають нижче. Центральний елемент з застібкою сполучається восьмима рядами ланцюжків. З обох боків така застібка, маркування, маркування під збільшенням. Прикраси Goldette є вінтажними, але виглядають вони досить актуально. І компанію могли б скласти такі сережки. Ну, невелика різниця в тоні покриття, в тоні золота. І тут є маркування, мені здається, можливо, це Avon. Зазвичай у Avon крапочка в колі, а тут крапочка в двох колах. Сережки крупні, гарні, подіумні, з емаллю. Або такі сережки з ланцюжками. Теж трохи не попадає у тон золота, тут більш темніший, але мені здається, виглядало б гарно. Пардон, темніший або більш темний. А вам які сережки здались більш підходящими? Брошка у геральдичному стилі має втрату центральної підвіски, але в іншому стан дуже добрий. Метал виглядає чудово. Оці елементи додають об'єму брошці, імітація коралів, пластик.
Зворотній бік. Штампована філігрань. Маркування, на жаль, немає. Брошка дуже гарна. І от такий меч. Багато компаній виготовляли подібні. А мій теж не має маркування. Такий зворотній бік. Це кілечко. Ну, не думаю, що це Avon. Латунь, здається. Гарний філінг компанії Avon. В очах скляні кабошони червоного кольору виблискують. В доброму стані. Під голкою є маркування Avon. Місяць і сонце, я так розумію, сріблястого і золотистого кольору. Верхня частина, мабуть, місяць сріблястий, а нижня, мабуть, сонце золотисте. І чорна емаль по центру. Маркування Liz Claiborne. Сучасна брошка, але гарна і носибельна. Зараз я покажу декілька прикрас, вставки в яких мені здаються хризоколою. Але я не гемолог, експертизу не проводила, тому стверджувати не можу. Хризокола – мінерал класу силікатів, силікат міді блакитно-зеленого кольору. Назва походить від грецького хрізос – золото і кола – клей, золотий клей, бо в давнину цей мінерал застосовували для пайки золота. Для хризоколи характерною є непостійність хімічного складу, вміст міді може варіювати від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти процентів, в результаті мінерал має неоднорідну структуру і нерівномірне забарвлення, твердість від двох до чотирьох одиниць по Моосу.
Браслет має ще такі цікаві елементи рослинного, мені здається, походження, ще й підпалені по краях. А цей браслет у схожому стилі, мені здається, має зелений агат вставку. Тут блакитного кольору немає, тому не впевнена. Ці прикраси я купувала в різних місцях із різницею в місяці, а то й роки. Просто почала брати, тому що, ну, неначе збираю комплект. Тут є бурий колір, в інтернеті пишуть, що це нормально, особливо для африканського, для африканської хризоколи. І мені здається, коли в зеленому кольорі є отакий синій або блакитний, то це хризокола. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Два браслети і коротке кольє. Десь в інтернеті було написано, що це бамбук, не знаю. Ще одне кольє в схожому стилі, мені здається, це мельхіор. Так я й не зрозуміла, хто виробник. Десь було написано, що це корінні американці, але без особої впевненості. Думаю, хризокола. Тут такий малюнок каменю, дуже гарний. Хризокола недорога, видобувається повсемісно і в Америці, в Південній, Північній, в Європі, в Африці. В Європі, до речі, в Німеччині є родовище. Там, де видобувається мідь, там буває хризокола. Пишуть, що хризоколу не підробляють, але в цьому браслеті я не впевнена, чи фарбований агат. Пишуть, що бувають і жовті включення в хризоколі. Ну, цей схожий, неначе. Сережок попалось аж три, і всі різні. Мені цікаво розглядати під збільшенням ці камені. Носити їх не збираюся, але при бажанні можна зробити підвіски. Гірська порода ейлатський камінь складається з хризоколи, псевдомалахіту і бірюзи. Родовище на півдні Ізраїлю розробляється з часів царя Соломона. Іноді буває сумішю з халцедоном, і тоді твердість підвищується до сіми. Буває суміш яшми і хризоколи. Так виглядає камінь під збільшенням.
На відміну від попередніх виробів, це срібло, філігрань. Шукала в інтернеті, подібні брошки підписують як зроблені єменітами. Це ізраїльські, можна сказати, репатріанти з Ємену. Думаю, я не помиляюсь, хоча маркування не дуже чітке, ані, але мені здається, вгадуються літери івриту. І є дев'ятсот двадцять п'ять. Таке маркування. Такий зворотній бік може бути підвіскою і закривається зверху, що буває нечасто. Про вироби єменітів я робила окреме відео, називається «Єменське срібло». Кому цікаво, подивіться. Я думаю, що це ейлатський камінь і брошка вінтажна. До всіх прикрас з хризоколою могли б підійти такі біжутерні сережки. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.